На сьогодні не кожна сім'я може оздоровити своїх дітей на морі, тож про літній відпочинок обдарованих дітей подбав Олександр Герега. Комфортабельним автобусом юні танцюристи Городоччини виїхали до моря. Знайомий ще з минулого року пансіонат «Пурпурові вітрила», що розташований у мальовничому куточку містечка Коблево, гостинно відчинив двері нашій дітворі. Як довго діти мріяли про цей відпочинок, адже напрочуд цікаво бути на дозвіллі з друзями, особливо коли є спільне вподобання – танці, в які вони закохані з дитинства. Веселий дитячий гомін, безтурботний сміх, танці, відпочинок проходить на ура. Коли сонце сховалося за обрій, діти святкували Івана Купала. З морських глибин до них приплив Нептун з русалкою і розпочалося веселе дійство з танцями, співами, розвагами, іграми та веселими конкурсами. Наші красуні русалочки гарно запрошували усіх до хородводу. Наступного дня на дітей чекала подорож екскурсія в чарівну Одесу.
Мам, мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Ще більше емоцій отримали діти від поїздки в аквапарк. Водні гірки, атракціони, ласкаве сонце, купання в басейнах, справжня насолода для малечі. Де б не були наші юні таланти, скрізь танцюють запальну зумбу. Із захопленням на них споглядають туристи, місцеві жителі і діти.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розцвітали, білим цвітом мене забавляли.
Попереду на дітей ще чекало чимало приємних сюрпризів. А самі діти, в свою чергу, підготували цілу концертну програму з піснями, танцями, словами подяки народному депутату України Олександру Герезі за незабутній чудовий відпочинок на березі моря.
Найбільше нам сподобалась поїздка в аквапарк. Ми розважались, танцювали, плавали в басейні та катались на горках. Ми дуже хочемо подякувати Олександру Володимировичу за цю чудову, прекрасну незабутню поїздку. Дякуємо вам!
Ми були у чудовому місті Одеса. У нас залишилось багато незабутніх вражень після цієї екскурсії. Одеса – це чудове місто. Дякуємо за все.
Цього року на морі мені дуже сподобалось. Дуже тепле море і тепла погода. Е, Також ми їздили в аквапарк, е, там були різні розваги, різні горки. Е, Також ми їздили в Одесу, е, де нам е, м, е, розповідали про Одесу і про все, що там є.
Тобі сподобалось?
Да.
Дуже класно це море. Ми були вчора в аквапарку, їздили в Одесу на екскурсії. Теж було дуже добре. Ми, правда, трохи жарко, інколи холодно. Море де інколи холодне, але це нам не заважає. Ми йдемо купатися і все чудово. Готель теж хороший.
А як ви поєднуєте танці і відпочинок?
Ми танцюємо на відпочинку. Ми танцюємо на морі, інколи знімаємо відео для себе, щоб там згадку якусь хорошу про море.
Угу. А взагалі-то подобається відпочивати своїм колективом?
Так, дуже.
Тож додому юні городочани повернулися здоровими, засмаглими і щасливими.